Вождь червоношкірих. Думалось, що то буде ловкий справуночок. Та постривайте, розкажу вам, як воно вийшло насправді. Ми з білим дрісколом були саме на півдні, в штаті Алабама. І взяли ми собі в голову викрасти дитину. Як казав згодом Біл, тієї миті розум нам потьмарився. Та ба, збагнули це ми вже потім. Було там одне містечко, пласке, як млинець, а з волосся вершина. Люди в ньому жили сумирні, неприскипливі словом селюки, що їм тільки круг кличаного дерева танцювати. У нас з Білом було разом доларів 600 капіталу, а потребували ми ще немало, небагато дві тисячі, щоб провести шахрайську оборудку з земельними ділянками в одному місті на заході Іллінойсу. Ми обмірковували цю справу на готельному ганку. Любов до своїх дітлахів, гадали ми, має бути особливо сильна в напівсільських містечках. Саме тому, а також з інших причин, викрасти дитину тут набагато легше, ніж у радіусі дії газет, що відразу ж посилають перевдягнених репортерів і здіймають несусвітній галас. А вершина не могла загрозити нам нічим страшнішим за кількох констеблів та ще похиленьких собак слідців, і двох-трьох викривлених статей у щотижневому бюджеті фермера. Словом, справа була певна: ми вибрали нашою жертвою єдиного сина, значного громадянина, що звався Ебепензер Дорсет. Татусь був чоловік, шановний, відомий ж микрут. Що кохався в просрочених заставних паперах і заклятий ворог усіляких грошових пожертв. Синок був десятирічний хлопчисько, геть поцяцькований ластовинням, волосся він мав такого кольору, як обкладника журналу, що його купуєш чим душ поспішаючи на поїзд. Ми з білом подумали, що Ебенензер останню сорочку з себе скине, а виплатить за сина дві тисячі доларів до цента. Та постривайте! Розкажу вам, як воно вийшло насправді. Мілі за дві од містечка стоїть невисока гора, поросла густою кедриною. По той біч гори є печера, туди ми понаносили харчів. Одного вечора, коли зайшло сонце, ми під'їхали візком до будинку старого Дорсета. Хлопчисько гуляв по вулиці, жбурляв камінням у кашеня, що сиділо на паркані через вулицю. Гей, малий. гукнув біл. Хочеш, покатаю, та ще й дам кульок цукерок. На відповідь хлопець пожбурив у біла шматок цегли і влучив у самісінько око. За це старий заплатить іще 500 доларів, сказав біл, злазячи з візка. Хлопчиська борюкався, як ведмідь середньої ваги, та зрештою, ми його таки запхнули на дно візка і поїхали. Привезли його до печери, Коня я прив'язав у кедрині, а коли стемніло, доправив візок у сусіднє село за три милі, де ми його найняли і вернувся назад пішака. Коли я зайшов у печеру, біл сам узалюплював пластирем садне і сінці на своєму обличчі. За великим каменем, що заступав вхід у печеру, горіло вогнище. Хлопчисько, встромивши собі в руде волосю два конючини пера, стежив за казанком, де варилася кава. Він націлився на мене палицею і промовив Проклятий бідолицей! і як смів ти прийти в табір вождя червоношкірих грози рівнин?» Уже все гаразд, сказав Біл, закачуючи штани й обдивляючи сінці на ногах. Ми граємося в вендіців. Пригоди бафла біла, як їх показують у цирку проти наших пригод, все одно що діє фільм з краєвидом Палестини. Я...» Старий мисливець генк і потрапив у полон до вождя червоношкірих. На світанку мене оскальпують. Мати Божа, ну й брикається ж, цей хлопець. Так, сер, хлопчисько розгулявся на всі боки. Жити в печері, ночувати біля вогнища це була для нього цікава розвага. Хлопець навіть забув, що він сам полонений. Мене він одразу охрестив зміїним оком, оголосив шпигуном і попередив. Що, коли зійде сонце, мене засмажить живцем на вогнище, хай тільки його воїни вернуться з походу. Сіли ми вечеряти, хлопчисько напхав повен народ хліба й шинки з підливою і почав безупину базікати. Він виголосив застольну промову такого змісту. Мені тут подобається. Я ніколи ж не ночував біля вогнища, але одного разу в мене був ручний опосум. А минулого дня народження мені сповнилося 9 років. Ненавиджу ходити до школи. Пацюки з'їли 16 яєць у зозулятої курки тітки Джимі Тальбота. А справжні індійці є в цьому лісі. Дайте ще підливи. Правда, вітер дме тому, що дерева колихаються. У нас було п'ятеро цуценят. Чому в тебе ніс такий червоний генко? Мій тато має багато грошей, а зірки гарячі. В суботу я двічі оддухолпелив Еда Уокера. Не люблю дівчат. Ропуху не можна брати руками, треба ловити шворкою. А що, воли мій? Чому помаранче круглі? А ліжко у вас є у печері? А мосмюрий має на ногах по шість пальців. Папуга вміє розмовляти, а мавпи і риби не вміють. Скільки це, дюжина? Раз у раз хлопчисько згадував, що він червоношкірий, хапав свою палицю, яка правила йому за рушницю, і чалився навшпиньки до виходу печери подивитися. Чи немає поблизу розвідників, ненависних блідоліцих. Час од часу він вигукував свій бойовий клич, від якого старого мисливця Генка приймали дрижаки. Хлопчисько настрахав біла з самого початку. Вождю червоношкірих, питаю я його, а додому тобі не кортить? Чого я там не бачив? каже він. Дома нудно, школа остогидла, мені подобається ночувати біля вогнища. Ти не одведеш мене додому, зміїне око, поки що ні, кажу я. Поживемо трохи в печері, от і добре, каже він. Оце то життя, я ще зроду так не розважався. Спати ми лягли десь біля одинадцятої. Послали долі вовняні й ватняні ковдри і поклали вождя червоношкірих посередині. Що він утече, ми не боялися. Годин, мабуть, зо три він не давав нам заснути. Що миті схоплювався на рівні ноги, хапав свою рушницю і сичав на вухо мені й білові. Цить! Трісне в лісі суха галузка або зашелестить листя, а в його хлопчачій уяві то підкрадається ватага розбійників. Зрештою, я заснув неспокійним сном. Снилося мені, що мене викрали і прип'яв ланцюгом до дерева лютий рудоволосий пірат. На світанку я прокинувся від страшного білого вереску. Це був не крик, не лемент, не рев, не зойк, який можна було чекати від голосників чоловіка. Це був звичайнисінький, непристойний, страхітливий, пронизливий вереск жінки, що побачила привида або гусінь. Ви навіть не уявляєте собі, як страшно, коли дуже сміливий, здоровий чолов'яга верещить у печері у досвіта, наче баба. Я зірвався на рівні ноги. Вост червоношкірих сидів на грудях у біла, вчепившись однією рукою йому в чуприну, в другій руці він тримав гострого ножа, що ми не мрізали шинку, і, згідно з оголошеним учора вироком, таки справді силкувався зняти з біла скальп. Я одняв у хлопчиська ножа і знову поклав його в постіль. Але з тієї хвилини біл занепав духом. Він лежав на своєму місці з краю, але вже ні разу не склепив очей, поки хлопець жив з нами. Я подрімав часину та перед сходом сонця раптом згадав, що вождь червоношкірих присудив мене до страти на вогнищі, коли з'їде сонце. Не думайте, що я нервував чи боявся, ні. Але я сів, запалив люльку і притулився до стіни. Чого це ти так рано встав, Семе? спитав Біл. Хто? Я? – кажу. та щось у мене плече поболює, Дай, й думаю, сяду, може, полегшає. Брешеш, каже Біл, ти боїшся. Тебе мають спалити, коли зійде сонце, і ти боїшся, що він це зробить, а він такий, що спалив би, якби знайшов сірника». Ох, який жах, Семе. Невже хто небудь погодиться заплатити гроші, щоб йому вернули назад таке чертення? А вже ж», кажу я, саме коло таких розбишак. Батьки всією душею упадають. Ну ви з вождем уставайте та снідати, а я тим часом сходжу на гору то роздивлюся, що навкруги робиться. Я виліз на вершечок нашої невеликої гори і озирнув околицю. Біля містечка я сподівався побачити загін здорових фермерів, озброєних косами і вілами, що вийшов на розшук негідників, які викрадають дітей. Але я побачив мирний краєвид і на всьому обширі одного єдиного чоловіка, що орав сивим мулом. Ніхто не ходив з гаками понад річкою, не літали туди й сюди вершники, щоб сповістити нерозважливих батьків, що ще нічого не відомо. Замріяний, дрімотний спокій оповив ту частину лабами, що лежала перед моїми очима. Мабуть, сказав я сам собі, вони й досі не довідалися, що вовки вкрали з кошари ягнятко. Боже поможи вовкам і подався снідати. Підходжу до печери, бачу, стоїть Біл, припавши до стіни, важко дихає, а хлопчисько заміряється на нього каменюкою з кулак завбільшки. Він укинув мені за комір горячу картоплину, пояснив Біл, і роздушив її ногою, а я дав йому ляпаса. Револьвер з тобою, Семе? Я відняв у хлопчиська каменюку і так сяк їх утихомирив. Я тобі цього не подарую, каже хлопчисько білові. Ніхто ще ніколи безкарно не вдарив вождя червоношкірих. Тож начувайся. Поснідавши, хлопець виймав з кишені шкураток, обмотаний шворкою, і розмотуючи її, виходить з печери. Що це він надумався? стурбовано питає Біл. Як ти гадаєш, Семе, він не збирається втекти? Не бійся, кажу я. Він, очевидьки, не з тих, що держаться хати, але нам пора скласти план, як ми дістанемо викуп. Не видно, що по місті дуже хвилювалися, що він пропав, а може, вони того й не збагнули. Батьки, може, думають, що він заночував у тітки Джейн або в сусідів. У кожному разі сьогодні виявиться, що він зник. До вечора треба послати батькові листа. Що ми згодні повернути його за дві тисячі доларів? Цієї миті ми почули бойовий клич, такий клич, мабуть, вигукнув Давид, коли накаутував чемпіона Галіафа. Той ж кураток, що вождь червоношкірих витяг з кишені, виявився пращою, і тепер він крутив її над головою. Я нахилився і почув, як щось важко гупнуло, і біл зітхнув, наче кінь, що з нього знімали сідло. Чорний камінь, завбільшки скурячи яйце, торохнув біла по голові якраз за лівим вухом. Він увесь зів'яв і гепнувся у вогнище просто на казанок з окропом, щоб мити посуд. Я витяг біла з вогню і добрих півгодини одливав холодною водою. Нарешті він сів, помацав себе за вухом та й каже: Ти знаєш, Сема, хто мій улюблений герой у Біблії? Заспокойся, кажу я йому, скоро ти очуняєш. Цар Ірод, каже він, ти нікуди не підеш, Семе, не кинеш мене самого. Я вийшов з печери, спіймав хлопця і тряс його доти, поки він заторохтів усіма своїми веснянками. Якщо ти не шануватимешся, кажу я йому, я одразу відведу тебе додому. Ну, будеш слухатись чи ні? Та я пожартував. Каже він, похнюпившись, я не хотів ударити боляче старого Генка. А за що він ударив мене? Я слухатимусь, зміїне око, тільки не відводь мене додому і дозволь погратися в розвідників. Цієї гри я не знаю, кажу я. Домовляйся з містером Білим. Сьогодні гратимешся з ним. Мені треба сходити в справах, а тепер піди, поморися з ним. Та попросив нього пробачення за те, що вдарив, а ні, то марш додому. Я примусив їх потиснути один одному руки, а потім одвів біла вбік і сказав йому, що йду в попларков невеличке сельце за три милі від печери і спробую довідатись, що кажуть у містечку про викрадення хлопця. До того ж, на мою думку, треба сьогодні ж таки послати старому Дорсетові. Категоричного листа, вимагаючи викупу і зазначивши, як його виплатити. Ти ж знаєш, Семе, каже Біл, я був тобі вірним другом і навіть оком не змигнув під час землетрусів, пожеж, поводей, в покер, динамічних вибухів, облав поліції, бандитських нападів на поїзди і циклонів. Я не знав, що таке страх до того дня, коли ми викрали цю двоногу ракету. Він мене здолав. Ти не залишиш мене з ним надовго, семе, правда ж ні? До вечора вернуся, кажу я, а ти забав хлопця, щоб він тим часом не башкетував. Давай, Давайно напишемо листа старому Дорсетові. Ми з білим взяли папір, олівець і почали складати листа. А вож червоношкірих, закотавшись у ковдру, походжував біля входу, сторожив печеру. Біл із сльозьми благав мене зменшити викуп з двох тисяч доларів до півтори тисячі. Я зовсім не хочу, казав він, зневажати благородне почуття батьківської любові. Але ж не забувай, що людина це людина. Хіба може людина заплатити дві тисячі за сорокофунтову пацять ковану ластовинням дику кішку? Я згоден спробувати щастя і заправити півтори тисячі. Різницю можеш записувати в мій рахунок. Я поступився, і ми скомпонували такого листа. МЕМБЕНЕЗЕРОВІ ДОРСЕТУ. Есквайерові. ми сховали вашого сина в одному місці далеко від вершини. Не пробуйте його знайти. Вам не допоможуть навіть найдосвідченіші детективи. Ви можете одержати його лише за таких єдиних остаточних умов. Ми вимагаємо півтори тисячі доларів великими купюрами. Гроші маєте залишити сьогодні о півночі на тому ж місці в тій самій скринці, що й вашу відповідь, де саме вказано нижче. Якщо пристаєте на ці умови, надішліть свою письмову відповідь посланцем. Він має принести її сам один. Сьогодні о пів на дев'яту вечора. Над дорогою в Поплар Гроув, коли перейти через совиний ручай, є три великих дерева. Ярдів за сто одне від одного. Вони ростуть біля самісінької огорожі, засіяної пшеницею ниви. Праворуч від дороги. Біля кілка цієї огорожі проти третього дерева знайдете кортонну коробку. Ваш посланець повинен покласти відповідь у цю коробку і негайно повернутися до міста. Якщо ви вдастеся до підступів або не виконаєте наші умови, то ніколи вже не побачите свого сина. Якщо ж сплатите гроші, як сказано, за три години він повернеться до вас живий і здоровий. Ці умови остаточні, і якщо ви не перестанете на них, ніяких переговорів ми проводити з вами не будемо. Двоє відчайдухів. Я надписав Дорсетову адресу і поклав листа у кишеню. Коли я вже збирався йти, хлопчисько підходить до мене і каже Правда ж, збігіне око, ти дозволяєш мені гратися в розвідника, поки тебе не буде. Звичайно, грайся. З тобою гратиметься містер Біл. А що ж це за гра? Я розвідник, мені треба домчати до селища. Попередити поселенців, що йдуть індіанці. Мені вже набридло бути індіанцем, я хочу стати розвідником. Гаразд, кажу я. Шкоди з такої гри, здається, не буде ніякої. Гадаю, містер Біл допоможе тобі розладнати плани кровожерливих дикунів. А що я маю робити? питає Біл, з підозрою дивлячись на хлопчиська. Ти будеш кінь. Ставай, рачки! Не можу ж я домчати до селища без коня. Треба його розважити, кажу я, поки ми доконаємо цю справу. Пограйся з ним трохи. Біл стає навколішки, і в його очах з'являється вираз, що бував у кролика, який попав у сільце. Чи далеко ж до селища, хлопче? питає він хриплим голосом. Дев'яносто миль, каже розвідник. І доведеться тобі напружитись. Щоб поспішити туди вчасно. Ану, гайда! Розвідник стрибає білеві на спину і гатить його п'ятами в боки. Ради Бога, Семе, каже біл, вертайся якомога швидше. Ні, не треба було просити за нього більше тисячі. Слухай но, ну, перестань мене штурхати, а то я зараз устану і дам тобі перцю. Я подався в папларкау, зайшов на пошту і в крамницю. Посидів там, побалакав з фермерами, що проходили купувати всяку всячину. Один з пишними бурцями сказав, що все місто сполошилося. У старого ембенезера до серта пропав хлопець або заблудився, або його вкрадено. Саме це я й хотів дізнатися. Я купив тютюну, спитав, почим зараз очевидя, непомітно вкинув у скриньку листа і пішов. Пошмайстер сказав, що за годину прийде поштар і забере пошту у вершину. Коли я вернувся до печери, ані біла, ані хлопця не було видно. Я пошукав навколо печери, зважився разів за два гукнути, але відповіді не було. Отож, я запалив люльку і сів на порослий мухом камінь. Десь за півгодини в кущах зашелестіло і на галявину перед печерою вийшов кульгаючий біл. За ним чалився хлопчисько, ступаючи нечутно, наче розвідник. На його обличчі грала широченна посмішка. Біл спинився, скинув капелюха і витер червоною хустинкою обличчя. Хлопчисько спинився й собі, футів за вісім позаду. Семе, каже Біл, ти, мабуть, вважатимеш мене за зрадника, але я нічого не міг з собою вдіяти. Я людина доросла. Завжди поводився, як належить мужчині. Можу себе захистити, але бувають випадки, коли все йде під три чорти і самолюбство, і самовлада. Хлопця нема, я одіслав його додому. За давніх часів були мученики, провадив він, що воліли краще вмерти, аніж одмовитись від своїх улюблених химер. Нікому з них не доводилося зазнати таких жахливих тортур, як мені. Я прагнув лишитися вірним заповідям нашого ремества, та людське терпіння має межу. Та що скоїлося, біле? питаю я. Він примусив мене проскакати всі 90 миль до селища ні на дюйм менше. Потім, коли поселенці були врятовані, мені дали вівса, пісок. Не дуже смачна його заміна, а потім цілісіньку годину довелося пояснювати йому, чому дірка порожня і як це так, що дорога йде в обидва боки і чого трава зелена. Кажу тобі, семе, людське терпіння теж має межу. Схопив я його за карк і потяг униз з гори. Всю дорогу він брикався, обидві ноги мої до колін, суцільний синець. Разів зо два, зотри він укусив мене за великий палець і руку. Доведеться тепер припікати рани. Але він пішов, провадив біл. Пішов додому. Я показав йому дорогу і дав на прощання такого стусана, що він на мить опинився в футів на вісім ближче до міста. Шкода, звичайно, викупу, але що поробиш? Інакше білові дрізколо довелося б потрапити в божевільню. Біл пихкає і відсапується, але його яскраво рожеве лице аж сяє миром і спокоєм. Біле, кажу я, у вашій родині, здається, ніхто не слабує на серце, правда? Ні? Ні, каже Біл. Спадкових хвороб у нас не було, крім малярії і нещасних випадків. А що? Тоді ти можеш обернутися і глянути, що в тебе за плечима. Обертається Біл. Бачить хлопець. Він ураз полотніє, важко сідає на землю і починає безтямно рвати траву і збирати гіллячки. Добру годину я боявся, що він з'їхав з глузду. Зрештою, я сказав йому, що треба негайно покласти край цій справі і що ми встигнемо одержати викуп і вшитися звідси ще до півночі, аби тільки старий Дорсет пристав на наші умови. Біл трохи підбадьорився, навіть здала влець усміхнутися хлопчиськовій, пообіцяв йому грати роль росіян у війні з японцями, коли трішки оклигає. Мій план забрати викупні гроші, не ризикуючи потрапити в пастку, схвалив би кожний фахівець викрадацької справи. Дерево, під яким мали залишити відповідь, а потім гроші, росло біля самісінької огорожі, що простягалися ген-ген понад дорогою. А навкруги лежало широке чисте поле. Якщо зграя констеплів засяде на того, хто прийде по листа, вони помітять його ще здаля, в полі чи на дорозі. Та дзузьки. О пів на дев'яту я вже сидів на дереві, сховавшися серед зелені, як жабка з глинуха, і чекав на посланця. Якраз у призначений час під'їжджає на велосипеді підліток знаходить картонну коробку під кілком горожі, ховає туди складеного папірця і мчить назад до містечка. Я почекав годину і, зрештою, подумав, що все гаразд, немає ніякої пастки. Зліз я з дерева, дістав записку і пробрався по огорожею до ліса, а там за півгодини був уже у печері. Я розгорнув записку, сів до ліхтаря і прочитав білеві. Вона була написана пером, наче курка лапою надряпала. Зміст її був такий: Двом Отчайдухам: Джентльмени, я одержав сьогодні вашого листа стосовно викупу, що ви його вимагаєте за мого сина. Гадаю, ваші вимоги трохи зависокі, і я зі свого боку роблю вам пропозицію, на яку думаю, ви пристанете. Приведіть Джоні додому, і якщо ви сплатите мені 250 доларів готівкою, я погоджуся його забрати з ваших рук. Краще вам прийти з ним уночі, бо сусіди вважають, що він пропав, і я не можу взяти на себе відповідальність за те, як вони зустрінуть людей, котрі приведуть його назад з глибокою пошаною Ебенензер Дорсет. Клянуся духом великих піратів, кажу я. Такого нахабства. Але в цю мить я глянув на біла і завагався. В очах його світилось таке промовисте благання, якого я не бачив досі ані в безсловесних тварин, ані в істот, що вміють розмовляти. Семе, каже він, що зрештою значить 250 доларів. Гроші у нас є. Ще одна дніч з цим хлопчиськом, і я потраплю до божевільні. Мало того, що містер Дорсет справжній джентльмен, він, по-моєму, ще й вельми щедра людина, розправить з нас цю нікчемну ціну. Невже ти збираєшся знехтувати таку нагоду? Казати правду, Біле, це невинне ягнятко трохи діє і на мої нерви. Давай одведемо його додому, сплатимо викуп та й ноги на плечі. Тієї ж таки ночі ми одвели хлопчиська додому. Нам пощастило умовити його, запевнивши, що батько покупив йому оздоблену сріблу рушницю та пару мокасинів і що завтра ми поїдемо полювати ведмедів. Була якраз північ, коли ми постукали в двері ебенензерового дома. Ту самісіньку мить, коли, як нам гадалося, я мав витягати півтори тисячі доларів з коробка під деревом. Біл одлічив у руки Дорсетові. Двісті п'ятдесят доларів. Тільки но хлопчиська збагнув, що ми залишаємо його вдома, він заревів, мов та сурма, і п'явкою прилип до білової ноги. Батькові довелося одривати його поступово, наче пластир. Чи довго ви його вдержите? питає Біл. Сила в мене вже не та, що колись, каже старий Дорсет, але гадаю, десять хвилин можу вам гарантувати. Досить, каже Біл. За 10 хвилин я промчусь через центральні, південні і середньозахідні штати і встигну добігти до канадського кордону. І хоч яка була темна ніч, хоч який був гладкий біл, і хоч як я прудко вміг бігати, мені пощастило наздогнати його аж за півтори мілі од міста. Дякую, що дослухали казку до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пишіть коментарі та обов'язково діліться з друзями. А якщо хочете підтримати канал фінансово, у описі є посилання на банку МОНО.